Друзі, всіх вітаю, всім привіт. Ну і розпочнемо ми це відео з результатів попереднього конкурсу, який проводився під відео АТ-60. Давайте прямо зараз оберемо переможця. Ви залишили 34 коментарі. І переможець це в нас немає нікнейму, тому перекрут. 8 слів плюс танковий нікнейм. Ну, те саме. О. І переможець в нас Ямабусі 76. Вітаємо переможця. Ну а що, тепер пішли дивитись характеристики танку. Ну а тепер, друзі, відносно танку. Всі, хто взяв цей по-перше, танки всі були розібрані за КБ. 50 тисяч з цим, з 3D стилем, 50 без, і всі танки продались. Це означає, що танк супер хороший, ні? Якщо його всі розібрали. Це багато хто каже, той самий гріль, на що він мені? Це зовсім не гріль. По-перше, він швидший, це раз. По-друге, тут башня крутиться 360, це вже великий плюс. І по-третє, тут є маскування, чого немає в гриля. Тому цей танк це не гріль, це щось на голову як мінімум вище. Кого цікавлять перки, можете поставити собі на паузу, розглянути. Але бойове братство обов'язково, маскування обов'язково, ремонт не знаю по бажанню там, але потрібний. Швидкість польоту треба підняти, пробиття. Ну, коротше, це все потрібно, ось тут що є. Далі по модулях, що би я вам порекомендував. Досил однозначно, вентиль, і я би ставив або турбіну, або закалку. Це таку якби основну збірку, можна сказати, ні? А друга на відкриті мапи, то я би спробував краще досил, малошумка, вентиль або досил, малошумка, оптика, щось типу такого. Тому що в танка є буст хороший по маскуванню, його можна ще розкачати і прям світитись тільки після пострілу в певних моментах. Висока разова ця швидкість, високий разовий урон 800, це приємно, дуже часто альфа 900 вилітає навіть. І тепер давайте ще глянемо модернізацію, і після чого перейдемо дивитись бій. По модернізації. Танк їде бодро, але на місці крутиться повільно. Тому тут по бажанню я нічого не ставив. Далі я покращив точність, тому що зведення і так супершвидке. Стабілізація погана, але супершвидке зведення, тому я собі підняв точність. Тут збільшив огляд, тому що він неважний. Маскування і так хороше, а після пострілу то пофіг. Типу, то таке.
Отут, до речі, можна ще точність підняти до 0,23, ну це в мене приціл стоїть, але ДПМ втрачаю, бачите. Ну, або ДПМ підняти, але втрачаю точність. Тому нічого не ставив. І останнє, я би взяв, спокійно можна навіть ось це взяти. Тому що зведення і так супершвидке, тому я би ось так поставив, отаку модернізацію. Нічого, право, право, нічого ліво. Ось так. Друзі, під цим сьогодні діє теж конкурс. Під цим відео розіграш 1000 золота, увага. Під цим відео пишемо коментар від 8 слів плюс ваш танковий нікнейм. <clears throat> Наприклад, по факту в цьому бою 11 тисяч це клікбейт. Напишіть вашу думку, скільки реально нанесено тут шкоди буде в цьому бою. От прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, скільки я нанесу шкоди в цьому бою. Цікаво, чи вгадаєте, чи можете самі себе перевірити. Ну і що, а тепер поїхали дивитись цей шедевр. Ну що ж, друзі, попадаємо ми на карту лінія Маннергейму. До 8 рівнів в топ. Да-да. Тільки з 8 рівнями я зможу, скажете ви. Ну але так, по факту, будь-який хороший настрільний бій, так як я вже казав, хто дивився уважно попереднє відео, тільки з раками. Будь-який хороший настрільний бій, тільки з раками, по-іншому ніяк, без варіантів. Ну так, проаналізувавши сетап, маємо 5 тяжів, СТшки і дуже мало ПТ насправді. 3 ПТшки всього. Ніколи, до речі, не граю в цій позиції, вирішую спробувати зіграти, бо дуже часто їду направо, піджимаюсь там, і союзники просто кидають. Бачу, що 2 ЛТ в сетапі, і їду просто відкидувати, то що вони світять. Світилась, сквол світився, спокійно вийшли, собі дали. Тут нічого такого. Бачу по мінікарті, що йде прокат тяжів. Пробую ще дати халяву. Підловлюємо. Кобру зводимось. І просто даємо. До речі, такий постріл був, що тут не факт, що я попав. Воно якось так полетіло між корпусом і башнею, насправді. То досить незрозуміло. Вон світиться захисник, який їде просто по полю, що це таке? Зводимось, не... Бах. Влучили. Зверніть увагу, що ми зводимось, вертух не кидаємо. Це теж дуже важливо. Хоча і пушка точна, але вертух не кидаємо. Тут пробую, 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 але розумію, що сквол є в кущу, що це не варто того. Вийти, дати 600, утримувати там на 1000 плюс, таке собі. Тому відкатуюсь назад.
Контролем міні-карту, пробую дати по тяжах, світяться акуратно. Не можу, не можу, шукаю простріл, не можу. Пробую дати блайнд. Нє, не попав, розрив був. Бачимо, що справа щось наші все-таки більше шансів, що програють, аніж виграють. Справа має Мауса, Чарфутюр, Type 71, Мінотавр. А наші отримують. Сотка вже пів хп, фаза вже тику прийняла і стоять в обороні, типу, ні. А Йох, зверніть увагу, Йох, на дефі просто за камнем пацан лишився. Захисник просто попід всю тіму ворожий, просто проїжджає по центрі. Не розумію, що таке. Прострілів немає. Бачу Чарфутюр. У мене в прострілі звожусь, просто даю на вірочку.
Добре гепнули.
І все, мої лопнули. Просто в моменті. Ворог нажав W, їх не можуть відкидати, вони там в рельєфі, все, сотка безкоштовно теж, на жаль, помирає, так як і фаза. Я вирішую залишитись в цій позиції, хоча граю тут перший раз, але бачу, як тіпи дефлять тут непогано. Кидаю собі дерева, повалене дерево — це автоматично кущ. Тобто скільки? 50% маскування додаткових, якщо ти стоїш в ньому. Тут шукаю тяжів, бачу, що сімерка підтискає і думаю, може, вони назад щось здадуть, але ні, прострілу немає. Тут зараз, наверно, помиляюсь, тому що шквал стоїть на центрі і зараз є шанс підсвітитись. Але або він відкотився, або якось так вийшло, що він мене не побачив. От бачите, повалене дерево і все, я не світюсь. Зводимось. На вірочку добили. Ну тут по-іншому ніяк. Я підставляюсь, зараз розумію, під ліво, але не хочу брати від тайпа. Пробую якось сейвитись. Є арта, до речі. Це теж дуже важливо в цій позиції. Вичікую, вичікую. Хочу так дати, щоб не підсвітитись. Але він все одно світить. 941 альфа пролітає. Дуже приємна альфа. Я ж кажу, 800 це не 750. В цьому моменті повезло, що не пробили. Це великий плюс. От бачу, що важко вицілити. Я вже не світюсь, я розумію, але не хочу таке кидати. Ну а що з того? Я стрельну, підсвітюсь, отримаю тику, а сам 50 на 50, що дам таку тичку, дуже важко там попасти. Так само тут, дивіться, зверніть увагу. Видно, якийсь піксель, не стріляю, тому що стрельну, засвітюсь. Це баг реплею. Я вже заряджений, інтуїція спрацювала. На жаль, баги присутні в цій грі, нічого не поробиш. Фігню кидати не хочу, я хочу кидати таке, знаєте, на вірочку щось. О, і залітає.
Ближче до справи.
Не спіша, вицілили, почекали. Type 71 бландить. Якраз так хорошо стали, що не світимось.
Тим часом Мінотавр підтиснувся вже під камінь. Маус теж притискає W. Все-таки Маус не забувся, що в нього є клавіатура, і він притискає W. Піджався під камінь, Мінотавр під камнем, а Тайп де в нас в рельєфі чи ні? Чекаємо. Не бачу Тайпа, де ж він дівся? Ага, він вже піджався до Мінотавра, бачите, в тому моменті. Ну, у мене хороша тут позиція вийшла. Ці дерева гарно кинув собі. Виходжу, дивіться. Не спішу, не спішу, бо він щось дергається, пригає. Хочу в кришу кинути, але він щось скаче. Чого він скаче щось на тому Мінотаврі? От не спішу, зверніть увагу на цей постріл. Вже можна було дати. Власне, що я і зробив. Я не забуваю, що я арта. Хоч ніби в сейві, але хоч якось мінімально мансуємо. А то хто його знає, цей коричневий, він закидує, блін, нереальне щось. Дивіться, виходимо, зводимось, не спішу, зверніть увагу, не спішу. І добиваємо. Хтось скаже скілом, хтось скаже умом. Як хочете, так називайте. А, до речі, я забув сказати. Хто їсть, смачного, друзі. А хто дивиться, приємного перегляду. Тим часом, дивіться, туди-сюди, 6,5 вже є, навіть не замітив, коли я їх настріляв. Ну, 800 альфа, бачите, дає про себе знати. Тут я світюсь. От якась помилка, я взагалі не очікував. Раніше виходив, не світився. І що, шквал взагалі не маю поняття, чи повернувся в ту позицію, де був, але скоріш за все, от тикаю, бачите, що в тому кущі. Але мені здається, скоріш за все, він десь на центрі був. Бачу борща, хочу вийти дати. Дивіться, фугас одразу грузиться, але я розумію, що є шквал, ризикую, акуратно. Не дозводюсь, кидаю і, на жаль, не залітає, видно розрив. Ну, ризикую. І бачите, не світився вроді від правої сторони, значить він був на центрі, на центрі проїжджав десь отут. Десь отут він проїжджав, походу. Що тоді мене засвітив, бо зараз я вийшов, і з цієї позиції він мене не світив, я навіть стрельну. Вже летить по мені блайнд, він бачить, що я блайндю. Дивіться, пробую кинути блайнд по борщику через командирську камеру. Вицілюємо і не влучаємо. Щось нижче пішло. Взагалі в землю. Не то, що в скелю би пролетіло, а якось нижче впало. Можливо, би й попав, якби чуть вище снаряд пішов. Але не суть. В тому моменті, дивіться, ніхто не світиться, що нам робити? Що нам робити? Стояти просто АФК блайндимо в стандартній позиції, ми отримали тичку від концепту, отримали від лорки. Я бачив по указці, звідки летіло, туди і кидаю плюс-мінус. До речі, попередня тичка, можливо, зайшла, я щось не бачив розриву. Ця не зайшла 100%, розрив був. Але попередня, по-моєму, зайшла. Але чи з уроном, це вже дізнаємось пізніше.
Ніхто не світиться, ЛТшка в нас на пасиві. Тому, щоб не втрачати час, закидаємо блайнди. Розрив був, теж не влучив. І тут світиться Аламбік, приїжджає. Ну мені з цієї позиції нереально дати тики. Мені треба було стояти ось тут, щоб оце прокидувати. Бачу лорка, фулова, Аламбік 500 і ще концепт. Я розумію, що в мене там один тайм 57, тому кидаємо блайнд. І треба змінювати позицію, ставати в якусь оборону. По ХП, до речі, плюс-мінус рівно, але. А, по стволах ведемо. Але я ще далеко, в мене відмалювання на всіх немає, тому тут непонятна ситуація. Пробую заблайндити ЛТ, але її там немає, тому що я лампи не ловлю після пострілу. Це і так зрозуміло. Тут взагалі посипався, просто за секунду лопнув Type 57 і через 3 секунди лопає Т-103. Як вони в обороні так лопнули? Ну просто попкорн якийсь. До речі, ХП так відлітало дивно в Т-103, таке відчуття, як шквал був отут десь по спині кидав, бо ну, відлітала шкода дуже так дивно. Я це прийняв до уваги, їдемо в оборону, що робити. Тут інших варіантів немає, як це прийняти. Стандартний кущ їдемо, дивіться, в ПТ маскування яке хороше, не свічусь. Зводимось на вірочку, тичку бамс. Тут, можливо, помилка, я погоджусь. Може, треба було добивати краще одразу концепта, щоб не отримати лишньої тички. Я міг мінуснути концепта, а лорка би собі проїхала. Не знаю, вирішив дати альфуні. Тут коричневий мені кидає, я вже в цьому моменті шотний. Не ризикую, не спішу поки, бо розумію, я вже шотний для концепту. Ще одна помилка і все, я в ангарі. Тим часом 7300 легчайших, як то кажуть. Провіряю, чи засвітив чи ні. До речі, не світився, бачите, маскування 310 метрів. Граю досил, приціл, вентиль. І не світюсь 300 метрів. Зверніть увагу на номер. Блатний, крутий, 2288. Він теж дає про себе знати. До скіла плюс 5%. Ну, іменно на ці питання. Дивіться, помиляється концепт.
Командире, диви, підбили цього.
Зводимось, не пробачаємо йому. Тут пробую обманути арту. Вперед сильно вийти не можу, тому що лорка може зацілити, може лампік цілити здальки. Пробую арту обманути. Трошки назад, різко вперед, трошки назад. Дивіться, дивіться, мансуємо, мансуємо. І просто треба змінювати позицію, тікати звідси. Нема тут що вже ловити. Я розумію, що Аламбік 500 хп, лорка шотна, вони лізти 100% не будуть. Шельма світить на базі фулову бабаху. Я бачу, що в мене 8100, потрібно їхати, просто настрілювати. Просто робити цих 10к.
Я накидав десь 4-5 блайндів кинув, як мінімум 2 зайшли по цьому, зараз вам скажу, по кобрі ми на початку бою кинули, але там дуже дивно летіло між корпусом і башнею, тому 50 на 50 що зайшло. Плюс один ще був блайнд, ну там теж непонятно з уроном чи без, але два блайнди маємо. І видно є 8100. Дуже дивна бабаха, якась фулова на базі. Дивіться, я розраховую на своє маскування, що я зараз акуратно вийду від рельєфа, дам тичку і засейвлюсь, ні? Що мене бабаха навіть не засвіте, перед тичкою мене навіть не засвіте. Давайте дивитися, що з того вийшло. Чи вийде? Виходжу акуратно від рельєфу, розвертаюсь назад. Башня крутиться 360, цим користуємось. Я знаю, що в мене хороше маскування. І дивіться, світиться бабаха, не спішу. Кидаю, і вона мене засвітила. І це була моя помилка в цьому бою. Тут можна було дати 11 тисяч як мінімум, тому що в цьому моменті в мене вже 9 і плюс блайнди. А скільки зараз ми дізнаємось? Але навіть видного 9 тисяч. І це була помилка. Я понадіявся на маскування 340 метрів, і я засвітився перед пострілом. Це провал, друзі. Друзі, а по результатам бою то якось так. На жаль, всі блайнди не зайшли, як я казав, мінімум 2 було, але зайшов тільки один з уроном. Маємо 9867 видної шкоди. Це мій новий рекорд по аккаунту. До цього було 9650 на шпаку 8 рівня. Ось такі результати бою маємо. Просто зараз зупиніть відео на паузу і прийміть участь в конкурсі. Можете написати, скільки максимум ви давали на цій ПТшці шкоди. Просто який рекорд у вас шкоди по аккаунту. Будь-який коментар від 8 слів, плюс ваш ігровий нікнейм. І в наступному відео беремо переможця на 1000 золота. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!